Доброго ранку всім, шановні друзі. Це програма «Ранок на Лтаві». В студії вас вітає наша величезна творча команда, оператори, режисери, звукорежисери, інженери, адміністратори і ми, ведучі Сергій Супрун.
Та Наталя Дяченко. Всім привіт! Продовжуємо говорити цікаво про корисне. Знову вітаємо в студії дорогих гостей, цікавих гостей.
А зараз ми все розкажемо. До нашої студії завітали актори Полтавського обласного академічного театру ляльок Сергій Циба та Марина Бібла.
Так.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго.
Ми вас вітаємо і запросили не просто так, звичайно, нашим глядачам уже розповідали, що будемо говорити про перемоги.
Доброго ранку.
Про перемоги наших полтавців. Вистава театру «Івасик Телесик» виграла гран-прі на міжнародному фестивалі прем'єри сезону. Правильно?
Так, правильно.
Відповідна відеостіна у нас зараз є, транслюються кадри, скажімо так, з вистави. Не тільки ця перемога порадувала нас, ще отримала ця вистава три номінації, так? Краща режисура, краща сценографія і лялька і краща вистава для дітей шкільного віку. Все правильно?
Правильно.
Вітаємо вас із перемогами. Раді,
Дякую.
Дякую.
що сьогодні ви до нас прийшли. Розкажіть трошечки про фестиваль. Як він організований був, де відбувався?
Ну, якщо можна, я трошки <clears throat> так зайду здалеку, от, ну, для того, щоб наші глядачі зрозуміли, що це, що таке взагалі, як ми до цього дійшли.
Можна? Зрозуміли. Угу.
Ну от, 27 березня буде така дата, не, вірніше, не дата, а день такий, свято, яке називається Міжнародний день театру.
Свято? Угу. Театр.
Ну, всі знають, що є там День вчителя, День медика, там ще. А от 27 березня буде Міжнародний день театру. Але мало хто знає, що 21 березня буде Міжнародний день лялькаря.
Увага, увага! Так, у вас професійне свято велике наближається.
От. У нас професійне свято. І враховуючи те, що, ну, і в Україні, і взагалі в усьому світі лялькарів не дуже багато, тобто це така маленька, згуртована родина лялькарів, то наш день, День лялькаря, це, ну, таке для нас суттєве, важливе свято.
Угу. Угу. Дійсно важливий день. Угу.
І от саме 21 числа у нашому театрі відбудеться вручення нагород з приводу цього, ну, цього фестивалю. І в Україні існує така, вона існує взагалі в усьому світі, але в Україні є, ну, такий центр цієї організації, це Міжнародна спілка діячів театрів ляльок, яка називається УНІМА.
Угу.
І от український центр цієї спілки проводив цей фестиваль, який відбувався на терені всієї України, але він відбувався, ну як це можна сказати, так, дистанційно.
Угу. Дистанційно.
Дистанція в онлайн режимі.
Тобто театри ляльок надсилали до журі фестивалю записи своїх вистав.
Угу.
Журі переглядало ці вистави і приймало рішення. Тобто тут було, от я трошки підгляну, було 9 номінацій, плюс 2 додаткові і гран-прі.
Угу. Так.
Ну там краща чоловіча роль, краща жіноча, краща режисура і так далі, так далі. Не буду всі перечисляти. Ну і от нам пощастило трошки так, от похвастаюсь так.
Пощастило. Ну, закономірно пощастило, ви отримали гран-прі.
От, і ми отримали от 3 номінації, ну, ми, наша вистава. От, за режисуру, художник отримав, за кращу виставу для шкільного віку і гран-прі. Не знаю чому, можливо, тому що ми отримали гран-прі, але от журі фестивалю вирішило, що нагородження відбудеться не в Києві, а от саме в нас і до нас.
Угу.
21 числа приїдуть, повинні були приїхати ще з Миколаєва номінанти, але там у них не вийшло із своїх причин.
Приїдуть вони.
І до нас приїде ще Київський театр теж із своєю виставою.
Угу.
І 21 числа також ми запрошуємо і глядачів, вони зможуть переглянути переможців, вистави переможці з Києва і нашу.
Угу. І Івасика Телесика теж.
І Івасика Телесика, Івасик Телесик 21-го буде, здається, о 16-й.
Мене постійно тягне, я дивлюся на відеостіну, там Івасик
Ну так.
Так.
О.
Телесик, я хочу подивитися.
Ну, я думаю, що про виставу розкаже виконавиця головної ролі
Івасика Телесика?
Івасик Телесик.
Івасика Телесика Марина Бібла. Ось тут.
Я впізнала Мариночку.
О.
Марино, ви Івасика Телесика роль граєте, так?
Ось, так.
Так.
Це, до речі, от я як на професійною вашою мовою так правильно називається, що ви виконуєте роль Івасика Телесика.
Івасика Телесика, так,
Все правильно.
Івасика то правильно.
Угу.
правильно все.
Скільки вже виконуєте цю роль по часу? Давно?
У цій виставі вже 2 роки приблизно, може 2,5. Ось. <clears throat> Це вистава харківської режисерки Оксани Дмитрієвої і художника Наталі Денисової. Дуже цікава і дуже така атмосферна вистава. Ну, це не тільки, не просто відтворення, як ви бачите, такої простої історії про хлопчика, дивохлопчика, який народився там з поліна.
Угу.
Це, знаєте, в цій виставі можна відчути слов'янський такий, слов'янський наш рід, можна почути етнос, почути фольклорний спів. І також, мабуть, відчути, що всі ми слов'яни, і поринути в світ казки і етносу.
І, до речі, музичне оформлення у цій виставі використовується із творів гурту «Даха-Брах».
Дахабраха, чудовий гурт, етнохаус.
Добра.
Так.
Хто не знає, ну от послухайте, хоча б заради цікавості, хоча б пару пісень. Це круто. Це така крута Україна в усьому світі, чесно. Їх за кордоном знають краще, їх в літаках впізнають. Даху-браху, вони мають такий імідж класний.
До речі, з їхньої згоди режисерка їм зателефонувала, от і сказала: хлопці, а скільки буде коштувати, якщо ми використаємо вашу музику у виставі?
І...
От вони, де? У ляльковому театрі? Боже! От, та беріть, заради Бога, не треба нічого, ми ще вам повинні будемо вам винні за те, що ви нас будете
На здоров'я.
Угу.
популяризувати. От, ну там, заходьте, послухайте, побачите.
Карпатський реп використовуєте?
Потрібно побачити.
Каліну Маліну там можна почути?
Ні, Каліну Маліну ні.
Ні, Каліни Маліни там немає.
Моя улюблена пісня «Дахи-брахи». Чому? Я дійсно люблю творчість цього гурту, я так здивувалася, що ви це сказали зараз. Ну, крутий гурт, все, я піду на виставу. <laughs> Що там, я вікова категорія, <laughs> нормально все співпадає?
Ну, нормально, для сімейного перегляду.
Для сімейного перегляду, ви знаєте, кожен, мабуть, може прочитати щось своє. Діти побачити просто лінію сюжетну, а дорослі можуть іще, я так думаю, прочитати між рядками, тому що тут дуже багато між рядками сказано і можна побачити.
Угу.
Ну, хочеться запитати взагалі ось про роботу актора лялькового театру. Ваша робота — це ремесло, що найскладніше в ній?
Ну, ремесло, як вам сказати, так дуже вже так сказано.
Дуже цікаво.
Приземлили.
<laughs> От. Що найскладніше, я не знаю, що найскладніше. Ну, робота актора театру ляльок, вона взагалі синтетична. Тобто треба вміти все.
Угу.
Тобто, якщо в балеті там танцюють, в опері співають, в драмі грають у живому плані, то у ляльковому актору лялькового театру треба вміти оце все, що я перечислив, усе разом. Треба вміти і танцювати, і співати, і грати в живому плані, і грати з лялькою.
Угу, угу.
От, і це все поєднувати, от, у своїй грі. Тому я вважаю, що, ну так, от мені так.
Угу.
От, що артист лялькар це набагато крутіше, ніж всі інші професії акторські.
Кажіть, як є. Такий
А
Так.
мегафункціональний.
здавалося б, знаєш, за мотузочки смикають люди і все.
І все. Ну, це так здається на перший погляд.
Такий стереотип.
Тим,
Ну, це
Стереотип, так.
хто не занурюється в цю тему.
стереотип. От, знаєте, інколи, коли людина взагалі так не має уявлення собі про те, що таке мистецтво, і питає, де ти працюєш? В ляльковому театрі.
Угу.
А, це оце, оце, оце.
Угу.
Ну, воно, знаєте, не завжди оце. І, до речі, якщо навіть оце, тобто є різні системи ляльок, є ось там отакі виводні, є оці маріонетки, як ви кажете, на ниточках.
Угу. Мотузочка. Угу.
От. А є оці. І оця лялька, яка над ширмою, оця лялька, яка над ширмою, її тримаєш у руці, вистава йде мінімум 45 хвилин у ляльковому театрі.
Дивіться уважно зараз на екран. Угу.
І ця лялька важить до 16 кілограмів, а то й більше. Спробуйте 45 хвилин просто продержати руку без нічого.
Прийшов додому, а дружина говорить, вкрути лампочку.
Просто протримайте 45 хвилин руку.
<laughs>
<laughs> От, ну, а тут іще треба...
І 45 хвилин.
Тобто це просто про фізичний аспект.
Хоча би. А ще й ментальний.
Хоча б так.
Тут енергетики стільки віддається, мабуть.
О, тому
Ну, вся наша знімальна група відмітила, що Івасик Телесик у виставі досить симпатичний.
Так.
<laughs> не тільки ваша знімальна група.
От, клас. А яку роль ви виконуєте у виставі?
Я?
Угу.
Я тут граю діда, ну і там іще все підряд. Бо у виставі, у лялькових виставах, як правило, актору доводиться виконувати, ну, не тільки якусь роль, а десь іще якісь, десь щось допомагати в чомусь.
Угу.
Тобто там, от ви бачили, ось я з дідом, бачите?
Угу.
От. А от ви бачили перед цим там такі страшні потвори були, які це прислужники змії.
Угу. Дракончик там був такий.
Ну,
Ну, щось.
Це була змія.
прислужники змії. Тобто оце я там десь в одному з тих мішків, я там <laughs> от, теж
То була змія.
Угу.
сидів.
Угу.
От, тобто, ну, там є такі моменти.
Угу.
От.
Для актору театру найстрашніше, мабуть, забути текст, мені здається. Що для вас найстрашніше, для лялькарів під час вистави?
Під час вистави.
Угу.
Ну, текст, це ви правду сказали, це дійсно.
Ну, а ще загубити атмосферу мені. Це як на мене. Тому що якщо в театрі немає атмосфери, ну, це просто вже не вистава, а механічні дії.
Механічні дії просто. Угу.
От, як ви сказали, ремесло.
Ремесло. Оце вже буде ремесло, це
Це вже буде
Ремесло.
правда.
ремесло, так.
Оце ремесло.
А творчість – це вже щось більше, коли підключається щось таке, магія якась <laughs> театральна.
От в чому різниця. Так, дійсно.
Ваша робота впливає на життя поза роботою?
Поза театром,
Ой,
<laughs>
так.
100%.
Це помічають оточуючі?
Ну, звичайно, я не знаю, можливо, я вже цього не помічаю, але я думаю, що ті люди, які навколо мене, то вони це помічають. Бо, ну, якщо, ну так, грубо скажемо, якщо водій постійно десь помічає, ага, у того там бампер розбитий, а той поїхав з перевищенням швидкості, а той не там повернув, <laughs> о, то моє оточення звертає увагу на те, що я звертаю.
Угу.
А я звертаю увагу на те, що хтось там десь по телевізору не так заспівав, хтось там десь дуже цікаво посміхнувся на вулиці, або хтось там десь дуже так, якась зачіска цікава, або там одягнений не так.
Угу.
От, тобто я звертаю увагу на щось інше. От, ну, можливо, так, а можливо і ні, не знаю.
Да.
А як прийшли в цю професію? От хто як прийшов? Чому ляльку до рук взяли?
Ой, це складно. Мабуть, Сергій Васильович перший розкаже, тому що мене складно.
Ну, у мене трошки інакша ситуація, ніж у Марини. Ні, я насправді актором хотів бути з дитинства. І після 8 класу, це було дуже-дуже давно. От я пішов, я викопав, була така книжечка, де були там заклади ці всі навчальні.
Угу.
І я викопав, що можна після 8-го, не після 10 класу, це тоді ще, а після 8 класу є таке Дніпропетровське державне театральне училище.
Угу.
І я собі туди поїхав, а мама, я сам з Хорола родом, а мама Це вона мені потім зізналася, що вона сказала, вона мене відпустила поступати, бо сподівалася, що я не поступлю. Вона думала, хай поїде, не поступить, вернеться, щоб він потім не шкодував про те, що він не спробував.
Досвід отримує. Угу.
А я поїхав і поступив.
І не пошкодували.
І не пошкодував, і досі не шкодую. Ну, так.
Так, Марина.
А я все життя займалась музикою, вчилася в нашому Полтавському музичному училищі на вокальному відділі.
Угу.
І потім якось так випадково, я не знаю, як це навіть сталося, я побачила, що є вакансія в театрі ляльок. І я просто переступила поріг до директора і сказала: от я є така, вмію співати, а що ти ще вмієш? Та, кажу, не знаю, співати вмію. Ну, прийшла на конкурс, прочитала там якийсь вірш з переляку, заспівала, і мені через місяць позвонили.
І закрутилась.
Вона вже вміє не тільки співати.
Ну, зараз, да,
Вона вже закінчує Київський інститут зараз заочно. От, і ми тут їй трошки допомагаємо, то вона зараз не тільки співає в нашому
Карпенка Карого.
Ви молодці.
театрі. От.
Є у вас улюблені ляльки?
Чесно вам сказати, я люблю майже всі свої ролі і ляльки. Ну, <laughs> я вважаю, що це моя дитина. Ну, я не знаю, чи вона навіть схожа трішечки на мене там.
Угу. Або ви на неї. <laughs> Тут уже не зрозуміло часто, ви Івасика Телесика граєте і ним керуєте, чи він вами?
Або я на неї. І, да. От я не знаю чого, але в мене якесь особливе ставлення і до цієї вистави, і до цієї ляльки. От, якби хтось бачив, як я її там в коробочку <laughs> впаковую і так обережно там поправляю ніжки і ручки. Вона просто дуже-дуже ніжна і ніжна така, мабуть, як я, тому що в мене теж така душа не дуже... Я теж всередині дуже ніжна і лялька така.
Мені хочеться зараз так зробити.
<laughs> Ой, не треба.
Скажіть, якісь ритуали перед виставою є ось, ну, там ляльку обмацати, там, щоб руки згадали все.
Ну, у нас колись був у нас режисер такий в театрі Анатолій Поляк. От, і він казав, от перед виставою треба погріти лялечку. В нього був такий вислів, от, погріти лялечку.
Угу. Угу.
Ну, у кожного є свої, ну там хто каже забобони, хто є там якісь ці. Дехто там береться за руки, щось там бажає, от, хтось там щось, ну, хтось стрибає, хтось ходить там розминку,
Хтось в бубни там.
Угу.
там розминку робить, хтось, ну, у кожного по-своєму, не знаю.
Угу. Зрозуміло.
По-різному буває.
І хоча театр ляльок асоціюється у нас із дитинством, все одно дорослих туди теж тягне. Як ви думаєте, чому? На завершення нашої розмови підсумуємо все сказане.
Чому дорослих тягне туди?
Я думаю, що кожен все одно всередині залишається дитиною, мабуть, до кінця свого життя і хоче якось розслабитися, якось відійти від цього світу, тим більше, що зараз, ну, якби всім важко і хочеться просто якоїсь легкості, дитячості і, ну, ось, мені так здається.
Хочеться вам побажати, щоб цей вогник завжди у вас горів, щоб ви його берегли, несли людям це світло.
Дякую.
Нам дуже приємно з вами сьогодні було спілкуватися. Успіхів вам у
Вітаємо ще раз з
Навзаєм.
роботі.
перемогою, з наступаючим святом.
Дякую.
Дякую.
І хай вам щастить.